Так. Це Кордован F один. F один. Оба. Так. Стопудово загодовані. Будемо дивитися. О, так. Крайня рамка, крайня рамка, так. Крайня рамка напівмедова, можна сказати. Інша рамка з одної сторони медова, зараз гляну. Ну от. Тут двісті тридцять. І з цієї сторони теж печатається. Ну, тут запечатано двісті тридцять з двох сторін, так би мовити. Ну отак. І з цієї сторони отак. Не знаю, чи чітко показує, чи не чітко, але якось є. Наступна рамка, блін. Важка. Ну так вона. Ще одна рамка. Ну тут понятно. Медовий пояс. Ось така бджола. От, світліша і різна. Матки не видно поки що. Так. Тут запечатано, чітко оброблено, а, блін, оброблено цим мурашиною кислотою. Ну так. Запечатка есть. Бджола є, матки не бачу. Так, з цієї сторони теж чітко. Матка є тут. Так. Це крайня рамка з вощиною була. Вони тут відбудували і з цієї сторони. Так. Ну отак. Отака вона кордован F один.